Всім привіт, друзі! З вами я, Роман, ви на каналі Games U A T V. У нас проходження двохсотих босів вежі Еденії, звичайної. І зараз я вам буду показувати ролик, як я проходив його. Звичайно, де ще я можу проходити двохсотих босів на роботі. Так, то давайте я відразу почну, ми будемо переглядати наш ролик. Але я потр... включу нормальну швидкість, так більш-менш, щоб не було видно лагів, що ігра підвисає, бо телефон коли перегрітий, на дворі жара, самі розумієте, що ігра в мене висне конкретно. Тому ми будемо виходити таким чином з цієї ситуації. Так, бачите, команда в мене була складена з основним дамагером Люканом, але його відразу знищили. Відразу знищили нашого Люкана. Ну, у нас є запасний варіант, Скорпіон ем ка одинадцять. Відразу робимо перше СП, Кітана добрих звіздюля получає. За допомогою пасивки Люкана майже не ухиляється від моїх перших СП. І ми вбиваємо її відразу. Так, вийшов Рейн ем ка одинадцять. У нього майже три, майже чотири мульта здоров'я. Нормально, так, нормально. Робимо друге СП і ні одного кріта нам не прилетіло. Вийшла Джейд Асасін, яку я дуже сильно не люблю. Як бачите, відміняю СП, но робимо її чітко друге СП, прям в грудину провалюємо. І вона робить нам друге СП. І ухиляється від нашого другого СП від Джейд. Но попали ми, зато в неї перше СП, і вона знову хиляється другий раз. І знову ми попадаємо. Ну, рахуйте, за допомогою Люкена ми через раз попадаємо спецприйомом. Доволі прикольно, як на мене. Люкан дуже класний тип. Дуже прикольний, корисний персонаж, хлопці. Потрібно його діставати, чим скорше, тим ліпше, і прокачувати. Так буде наша друга спроба. Як ви бачите, я вже стараюся використовувати трохи других персонажів, але все одно залишаю Скорпіона, щоб витрачати трішки менше спроб, ніж завжди. Ну, ніж би я там би вибрав взагалі персонажів без лиття. Ігра висне, бачите самі. От, і розвисла. <laughs> Роб... Давайте робимо перше СП. Ну, малесенька, що ти заглючиш? Так, перший СП в сімдесят шість відсотків. Не попадаємо, щоб нанести йому понівечення. Так, тут ми попадаємо на дев'яносто дев'ять відсотків. Так, виходить у нас Джейд Асасін. Ми знову не попадаємо першим СП, але ми виходимо за Люкана, робимо другий СП. І, ну, доволі слабо, слабо він ще наносить, його би прокачати хоча б до шостого слиття, щоб більш-менш нормальний демедж наносити.
Так, ну ми вийшли за Скорпіона і ми зараз її доканаємо. Так, і... Ні, не доканали, ще, ще жива, ще жива. Знову друг... перший С П. сімдесят дві тисячі і все, немає Джейд. Залишився один у нас Рейн. Ну і тут а, очевидно, що ми його зараз знищимо, що нам явно має хватити часу, щоб зруйнувати його життя. Так, виходимо. То треба було вийти за Люкана насправді. Тут я трошечки тормознув, ну, на роботі, а що ж. Думаю, як би то звіздюля не получити, що так довго на перекурі. <laughs> Так, зробимо друге С П за Скорпіона. І давай з першого зараз ми його доб'ємо. Ні, не доб'ємо. Не доб'ємо. Невиліковність в нього висить. І він робить нам бруталіті, зараза, нашому Люкану, який вже був заготовлений зробити йому рентген. Невиліковність, та ну що, не хватить часу? Так, і ми його добиваємо, добиваємо. Це у нас друга спроба. Двохсоті боси і друга спроба. І щось воно підвисло, і ви зараз будете здивовані, яку ми винагороду круту получили, хлопці. Винагорода просто пушка топ. Так, і в нас винагорода... Ну, чому ж ти так довго грузиш? Так, нам випав е, король Жу... король жуліков Джокер. Е, тут він на третьому слоті. Я купив його ще в цьому, як же ж він називається? В крипті. Купив я його ще в крипті і прокачав я його до четвертого слиття. Так, а я не зможу збільшити. А, от зможу, добре. І прокачав я його до четвертого слиття. І, відповідно, він уже теж доволі прикольненький, прикольненький персонаж. Так. Це в нас виходить все. Ми отримали нормальну хорошу алмазочку. Не лайно якесь непотрібне. Минуле відео у нас було фатальна вежа, самі бачили, Рейн і Страж принцеси випав, також доволі непогано, але більше хотілося б все-таки плащ Аргуса. Ну нічого страшного, в майбутньому ми надіємося, що в наступному колі звичайної вежі нам випаде прикольна якась алмазочка. І відповідно випаде ще якась крута алмазочка і епік у фатальній вежі. До речі, буде вже доволі скоро. Зараз я вам скажу, на якому, на якій я вже битві. Так, секундочку. Не покажу, бо не буду підключати це все.
У смертельній вежі ми вже на сто тридцять першому поверсі. І вже, рахуйте, грубо говоря, дня два-три, і ми вже будемо знищувати, ну, три дня, скоріше за все, так, три дня, і ми будемо знищувати двохсотих фаталки. І на звичайній вежі ми на поверсі сто шістдесят восьмому, тому, скоріш за все, завтра, ні, не завтра, післязавтра ми будемо також проходити двохсотих звичайної вежі. Трошечки в нас ролики вийшли зі запізненням, відповідно, бо е, багато роботи і не хватає просто-напросто часу. Ось так у нас все вийшло. Добре, друзі, будемо ми з вами на такі нотки прощатися. Попрошу вас залишити лайк, написати коментарій, перейти по лінкам в описі на магазин Олексія, на Телеграм, на Тік ток. І мені на донатик, звичайно, хлопці. Надо мікрофон, серйозно, ви що? Будуть гарні стріми, буде гарний мікрофон і всі діла. Камеру вже куплю сам. Ви поможіть мені з мікрофоном, пацани. Добре, друзі, давайте. Всім вам хорошого вечора і пока!